Формую сім'ї виховательки. Ну і в цьому відео покажу і розкажу, як я це роблю. Так, ці вже були сформовані. І від цього починаємо формувати далі. Так, у нас є звичайна собі сім'я. Зараз ми будемо розділяти один сектор на п'ять рамок, другий сектор, ну, дев'ять-десять рамок, як там у мене буде получатись. В середньому десять рамок виходить. Тут будемо ставити ось цю перегородку. Та перегородка зроблена от така шторка. Ну, зараз розповім, для чого це. І у перегородці йде генеманівська решітка. Там, де п'ять рамок, це в мене буде з того боку, тут п'ять рамок буде, і тут буде в мене матка. Присутня в виховат... у сім'ї виховательниці цілий сезон. З цього боку в мене будуть виховуватись маточники. Е, такий вихователь не потребує стартера. Тут е, два в одному: вихователь і стартер. Так як е, даємо стартер, щоб вони стартанули, потім, потім переносимо у вихователь. Є теорія така, що ну, такі матки втрачають якість. Ну, я це не експериментував, у мене завжди були вихователі от такі. Ну, одним словом, матки потрібно там виводити. Матка повинна виховуватися постійно в одній сім'ї. Від самого початку і до самого кінця. Також я противник інкубаторів. Дозрівати повинна у вулику. Щоб була якість, повинна дозрівати у вулику. Ну, зараз буду формувати і покажу вам, як я це все роблю наглядно. Ну, все рівно зараз я десь, може, котрісь рамки буду ще забирати і їх стискати. Ну, це будемо вже дивитись. Так, тут пішли вже з розплодом.
Ну, зараз я буду шукати саму матку. Так, матку я знайшов. Тут наша матка ходить. Видно, не видно, а видно. Отут. І матку я забираю поки що в таку кліточку. Так, раз і матка тут. Так, ставимо матку на бік. Там у куточку поставив, щоб сонце пряме не світило на матку. Так, тут у мене зроблена, зроблений вулик от такий паз. І в цей паз вставляємо от ту заставну. З перегородку зразу. Так, все вставлено. Перший раз, як я формую вихователь, шторка, шторку закриваємо і я витримую десь чотири-п'ять годин. Більше я не витримую. Після того я буду прививати. Привили, поставив прививку. Після прививки за дві години я ось цю шторку витягую. І бджола між секторами мігрує. В цьому секторі матка. Тут буде у нас прививка. Це перший раз. Підтримую чотири-п'ять годин, щоб ця сім'я, яка буде приймати маточники перший раз, вона осиротіла дужче. А вже другий раз, ну і цілий сезон, закриваю цю шторку тільки на дві години. Перед прививки дві години я закрив, привив, після прививки за дві години я цю шторку забираю. От така тут система. І для того нам не потрібен, для того нам не потрібен стартер. Оця заставна і ця шторка компенсує нам стартер, так як виходить вихователь два в одному. Матки, матка і матка тут у нас буде цілий сезон такому вихователю присутня. Зараз йдемо формувати. Ну, зараз так скоро я сформую і сформую і розкажу, що і як я сформував.
Так, біля заставної тут зразу ставимо рамку медопергову. Шукаємо і ставимо. Оця з розплодом у нас буде. Ну, е, що саме перше робимо, це щоб матка там не стояла, ми формуємо сім'ю там, де буде матка. п'ять рамочок. Кормова е, і три під засів. Тут також ну, мало кормова, небагато меду, е, пилку трошки, ну і може сіяти матка. Ці три під засів. Все, тут стає. І запускаємо сюди матку. Так, все, пішла туди донизу. Цих п'ять рамочок вже сформовано. Зараз будемо формувати тут, де ми будемо виводити самі е, маточники, де будемо ставити прививку. Так, тут так прикрию. Так, все, сім'я, сім'я вихователька у нас тепер сформована. Получилось тут п'ять рамок. Тут получилось у нас дев'ять рамок, вісім-дев'ять рамок. Зараз так скоренько в загальному ще раз пробіжуся. Медопергова, три на засів. Тут я поставив трохи розплоду, пилку також є і на засів. Ну, така слабонька рамка з медопергова. Медопергова, обов'язково тут іде медопергова, щоб ви розуміли. Також може бути трошки розплоду, але більше, щоб було меду і перги. Рамка у нас е, личинка три-чотири денна. Промежуток на прививочну рамку. Рамка три-чотири денна личинка занесена молочком. Отут одна біля другої. Тут максимум збереться молодої бджоли. Е, ці рамки, вже личинка занесена молочком, вони максимум будуть віддавати нам молочко на маточники. І пішли рамки послідовно з запечатаним розплодом. Медопергова. Все, привили. Перший раз поставили прививку. Ну, як запустили, чотири години до Е, прививки я закриваю шторку оцю. Закрив, все, готово, стоїть. Сектор осиротів, за чотири години ставимо прививку. Пройшло чотири години. Після прививки дві години проходить, я витягую цю заставну. Так шість днів воно в мене стоїть. Феромони матки попадають у той сектор. Бджола також мігрує між тими секторами, розносить феромони матки. І вони, маточники, тягнуть у спокійній обстановці. Це дуже важливо, щоб ви розуміли. Це дуже важливо. Е- І тут стартера не потрібно. Ми закрили, осиротіли повністю. Матки, бджола потягнула маточники. Вони, відповідно, осиротіли. Ми відтягуємо цю заставну, феромони пішли. Але бджоли вже не відказуються від маточників. Хоча феромони присутні, вони заспокоюються, але від маточників тут вони не будуть відказуватись. І вони продовжують маточники тягнути. Так що ми їх трошки так як обдурили. Дали осиротіти на чотири години. І заставну забрали, щоб феромони були присутні. Тоді вони продовжують тягнути у такому режимі, як були без, як повністю були осиротіли. Вони маточники не кидають, бо бджоли, ну це є не люди, вони своїх дітей не кидають, вони будуть виховувати. Отак ми обдурюємо цю систему. Матка повинна присутня, якщо ми виводимо цілий сезон, матка повинна обов'язково бути у, вихов... у сім'ї виховательниці присутня. Е, так, що ще, по-моєму, забув. Забув щось сказати. Ну, зараз підгадаю і буду продовжувати. Е, що далі робимо? Далі е, робимо так. Через шість днів буде у нас наступна прививка. Ну, можна через три, я розповідаю через шість днів. Я буду робити через шість в цьому сезоні. Через шість днів приходимо. Тут уже маточники будуть запечатані. Цю рамку ставимо через дві. Отут будемо ставити. А тут формуємо місце на другу прививку. Ці дві тут, відповідно, будуть запечатані. Ці дві переміщаємо сюди. Тут вже, відповідно, бджола буде виходити. Ці дві забираємо в той сектор, а тут матка у нас засіяла, бо за шість, за шість днів вона мала час і вона засіяла. Ці дві ставимо на це місце. І так цілий сезон у нас буде коло проходити. Тут у нас буде прививочна, тут будуть запечатані. Ще приходимо через шість днів. Тут маточники, матки вже будуть виходити. Ці ми забираємо.
По нуклеусах ту переносимо на цей бік через дві рамочки, тут запечатаний розплід через дві рамочки. Тут ставимо прививку. І так е, міняємо знову ті рамки сюди, ті сюди, тут ті, що вийшла бджола, переносимо у той сектор, відси забираємо е, з личинку замість цих двох. Така міграція цілий сезон. Вихователь не ослабляє у силі, тому що ми цю матку тут стимулюємо максимум до е, засіву. Вона як максимум тут е, сіє, тому що ми весь час ці додаємо пусті рамочки. Якщо вже запустили вихователь, приходимо, дві, дві години до прививки я формую ці вихователі, запихаю в заставну. Ну там дві-три години, там в мене такого точного часу немає, дві-три години. Поклав прививку, пройшло дві години, забрав цю заставну. шість днів вони відкриті. Більше не потрібно відтримувати їх відкритих, закритих, цей сектор, тому що за дві години вони вже як вийшло? Ми перекрили, за дві години вони вже втратили феромони. І вони вже можуть е, тягнути в нас маточники. Буде дуже добрий прийом. Ну там двадцять п'ять, я кладу тридцять, двадцять п'ять у мене прийом є. Я добиваюсь того, щоб в мене в середньому з такого вихователя виходило двадцять маточників. Я прививаю тридцять, щось відбраковую, нема прийому, і в мене виходить в середньому двадцять. Отак я е, вираховую, щоб так у мене було. Вони осиротіли і вони е, тягнуть, е, тягнуть маточники через дві години. Але по рамках вони не тягнуть, бо вони ще так не осиротіли, щоб повністю, щоб тягнули маточники, ну, всюди, як без матки. І поклали прививочну рамку, через дві години відкрили. Бджола маточники, ну, дуже мало тягне по тих е, других рамках, бо відповідно у нас тут будуть рамки з відкритим розплодом, личинка, що вони можуть тягнути. Дуже мало вони тут тягнуть. І при тому вони тут матку не чіпають. Як я закривав на півдня, може і більше, оцю шторку, щоб той сектор дужче осиротів, би був кращий прийом. Тут чіпали матку. Ну, не вбивали, але її ж все ж таки так, ну, тримали в колобку, і матка така була, була посіпана. Так що дві години до, дві години після стає. Ну, думаю, зрозуміло, що не зрозуміло, пишіть, буду відповідати. Такий вихователь у мене на пасіці таким способом, е, такою технологією я користуюся вже від, з двадцять першого року. Дуже в мене прижилась на пасіці цей вихователь. Ну, іменно таким способом. Вихователь ці, цілий сезон не паде в силі, маточники цілий сезон е, дуже хорошої якості. Е, ще тут є такі великі спори.
Що вихователь без матки також може робити цілий сезон. Вихователь без матки прививаємо тільки два рази, через шість днів і все. Тому що бджола, вона вже там получиться дванадцять днів, хоча вона ще не буде сіяти трутівку, але вона вже не в стані тягнути маточники, бо вона вже хоче сіяти, нема матки, у сім'ї паніка, феромони не, феромони не присутні і ніякий розплід, там одноденний, триденний, личинка не дає ніякі феромони матки, це не може замінити. Феромони матки тільки дає фером... матка, феромони видає тільки матка, розплід не може видавати. Часткове осиротіння іменно от такий спосіб. Тоді то це буде часткове осиротіння. Більше е, інакшого способу просто не існує. Без матки сім'я, бджола вона в паніці і вона тягне маточники. Після двох прививок як-небудь, аби була тільки матка. Тут цілий сезон матка присутня і в нас маточники виховуються у нормальній обстановці, трутень присутній, матка, феромони присутні. Виховується цілий сезон хороші маточники. Я не противник забирати матку, тільки прививаємо два рази. Все, хватає. Якщо через три дні, можна три рази. Якщо через шість днів, тільки два рази. І все. Тут так робимо. Або з, маточно, з маткою цілий сезон, або без матки прививка через шість днів два рази. Ну і третього не дано. Або так, або так. Все, я не хочу більше ні з ким тут на цю тему, цю тему обговорювати. Так, льоток у нас, бачимо, тут у нас перегородка йде. Тут у нас буде перегородка, тут два сектори. Туди як ми закриваємо ту заставну, льоток тут відкриваємо у тому секторі. Отак, на одну бджілку, все, доста. Заставну ту забрали, дві години до прививки, дві години після прививки, заставну цю забрали і цей льоток закрили. Бджола буде мігрувати через генеманівську решітку всередині. І так дужче вони будуть заносити феромони матки в цей сектор. І в цьому секторі постійно буде е, спокійна обстановка, так що вони будуть тягнути маточники у звичайному режимі, так як тихої зміни вийде. Якщо би бджола ходила через цей літок, то феромони так би сюди не попадали. Так вони будуть дужче попадати. Ми даємо цьому сектору осиротіти, замість щоб ми не користувалися стартером. А потім заставну забрали, феромони пішли. Маточники, щоб ви знали, бджола маточники ніколи не залишить, як вона стартане.
Якщо ставити генеманівську решітку не закривати, щоб посиротів той сектор, прийом дуже буде поганий. Це означає, що матки, бджола феромонів чує, і вони не, ну, феромони чують, але матка тут не присутня, вони розуміють, що з маткою проблема, потрібно робити тиху зміну. Вони тягнуть дуже мало маточників, якщо не закривати. Якщо закрили двадцять п'ять тридцять, а може і двадцять дев'ять, буває таке і тридцять, ну саме менше це двадцять. В середньому двадцять п'ять прийом у вас буде. Ну все, тепер у нас генеманівська решітка закрита. І я відкриваю цей сектор, щоб бджола на даний час виходила, коли закрита генеманівська решітка. Е, забув ще сказати, сім'ю виховательку не потрібно як максимум зжимати. Ну, наприклад, там у нас було п'ятнадцять рамок, стискаємо їх на сім-вісім. Ну, це не буде дуже добре, тому що бджоли почнуть е, вилазити на двір, бороди будуть такі висіти. Також за заставно будуть куча бджоли сидіти. Ну, а це все е, бджола та, що сидить поза межі вулика, вона фактично нічого так у вулику і не робить. Стискати потрібно, але з розумом. Наприклад, бачимо, у нас там є, ну, є чотирнадцять рамок, добре обсиджені, так і робимо. Чи дванадцять добре обсиджено бджолою. Крайню рамку відкрили, бачимо, бджоли достатньо, значить все добре. Не зжимаємо. Якщо, наприклад, у нас тут є шістнадцять рамок, а послідна рамка, ну така свобідна, їх забираємо. Дві рамки забираємо або навіть три, щоб вони були зжаті. Я не противник є з того, що їх зжимати, але перетискати сім'ї виховательниці також не потрібно. Я є противник того, щоб їх перетискати. Вони потрібні бути, е, повинні бути стиснуті, але в міру. Ну, отак.